І так, друзі, позаду мене магазин Play, е, аксесуари для телефонів. Е, Ідемо, візьмемо в них інтерв'ю. Добрий день. Ми до вас е, з інтерв'ю. Ходимо, знімаємо інтерв'ю з бізнесом, хто чим займається. Також рекламуємо свою продукцію. У нас доставка піца, роли, суші, бургери. Тримайте, будь ласка, візитівочку вам. Е, розкажіть, будь ласка, чим займається ваш магазин, як давно працюєте, що у вас унікального?
Працюю, ну, більше двох років. Магазин е, продається в магазині мобільна техніка, аксесуари, устройства мобільні.
Угу.
І тому все, що зв'язано з мобільним зв'язком.
Це більше двох років ви працюєте чи магазин?
Е, Я працюю, а магазин доволі вже давно, ну десь років десять точно.
Дав- давно, да, працює?
І це не один магазин, це сеть магазинів, да, по всьому місту.
Мережа, да? А де у них ще є магазини?
Є на третій, є два на Сові, на Соборній, е, є в Октябрьському, є в Магеллан, ну, багато де є.
Угу. Дуже багато, да?
Так.
Е, ну і взагалі саме популярніше, що от купують у вас?
Та все, все, ну, павербанки, аксесуари, скло поміняти, плівочку поміняти, е, смартфон, планшет.
На вашу думку, от. у- А взагалі, до речі, до речі, от у таких магазинах, як ваш, є якась сезонність, коли більше людей, коли менше?
Ну, звісно, наприклад, у вересні, ну, звісно, там беруть е, пристрої дітям в школу, до школи, там е, планшети, смартфони.
Угу.
А так, ну, взагалом, всерічно переклеюють стекла, плівочки, аксесуарчики, все це, ну, навушники і тому подібне.
Ага. Ясно. А Інстаграм, Тікток не ведете?
Ведем.
Ведете, да, знімаєте відео.
Да. Так.
Ви також?
Є. Ні, ні.
А.
Займається інша людина, веде інстаграм-сторінку.
Ага. Ясно. Е, ну, добре, дякую вам за таку інформацію. А де ви знаходитесь, як адреса, як вам на відео сказати?
Тут проспект Мира два.
Проспект Мира два. Якийсь орієнтир?
Ну, напроти, е, да, да, поруч з валютчиком.
Біля валютчиків, да? Як ви думаєте, валютчики нам дадуть інтерв'ю?
А, ну,
Ті, які на... стоять там на дорозі.
е, надо в них спитати.
<laughs> Дуже цікаво.
<laughs> Ні, ну спитайте. За спрос не б'ють, правильно?
А хто їх знає?
<laughs> А ні, ну вроді.
<laughs> Ладно, все, гарного вам дня тоді.
Дякую, навзаєм.
Все, ми пішли далі.